Шановні студенти, шановні друзі, розглянемо процес виконання лабораторної роботи дослідження лінії передачі постійного струму. Ну, з точки зору теорії ми вже дещо розглядали попереднє відео, а тепер безпосередньо розглянемо відповідно виконання лабораторної роботи в умовах лабораторії кафедри електротехніки. Ну, перш за все, подивимося, що лабораторна робота називається дослідження лінії передачі електричної енергії постійного струму. Мета роботи – дослідити вплив струму навантаження на напругу в кінці лінії передачі. Друге – дослідити вплив опору лінії передачі на напругу в кінці лінії передачі. Навчитися розраховувати втрати напруги в лінії передачі. Ну і додатково навчитися розраховувати мінімальний переріз провідників лінії передачі за допустимою величиною спаду напруг. Е, ну, розглянемо е, схему електричну, принципову. Е, ну, її можна розділити на <clears throat> дві частини. Е, значить, це відповідно вимірювальні прилади і е, значить, реостати, які будуть моделювати електричне коло, тобто нашу лінію передачі постійного струму. Значить, е, джерело – це постійний струм, напруга У один, вольтметр перший, з допомогою якого ми будемо вимірювати напругу на вході лінії передачі. Амперметр, з допомогою якого ми будемо фіксувати струм в лінії передачі. Е, значить, реостат R лінії передачі і реостат навантаження. Ну, відповідно, вольтметр другий, це вже напруга в кінці лінії передачі. Ну і значить, розглянемо далі, далі це вже у приладах. Тобто ми бачимо тут картинку, на якій розташовані прилади. Відповідно, амперметр, два вольтметра і реостати. Значить, табличка даних, куди ми будемо записувати параметри, відповідно, фіксувати значить, дані спостережень. Значить, бачимо, що ми робимо два досліди. Перший дослід – це максимальний опір лінії передачі. І другий дослід – це половина опору, значить, максимального опору лінії передачі. Тобто, ну, тут можна сказати так, що максимальний опір лінії передачі в даному випадку буде п'ятдесят ом. А е, одна друга, тобто половинка, це буде двадцять п'ять ом. І таким чином ми при цих двох опорах лінії передачі, по суті, будемо знімати ці точки. Тобто від холостого ходу до е, шістьох точок е, досліджуємо, будемо навантажувати, е, змінювати опір навантаження і записувати параметри в табличку.
Таким чином приступаємо до виконання роботи.
Шановні студенти, до вашої уваги лабораторна робота по вивченню і дослідженню лінії передачі постійного струму. З чого складається лабораторний стенд? Ну, перш за все, це блок живлення, штатив, ну, поверхня, на якій розташовані вимірювальні прилади та обладнання. Значить, ну, і, відповідно, лабораторна робота складається е, значить, от, з двох реостатів, які призначені для імітації або моделювання лінії передачі і навантаження. Значить, дивіться, оцей реостат довгий, цей реостат, як, опір якого п'ятдесят ом, він призначений для моделювання опору лінії передачі. Тобто довжина, умовна довжина нашої лінії передачі буде залежати від величини опору. Чим більше опір, тим більша довжина лінії передачі. Е, значить, ну і перший досвід ми робимо при максимальному опорі. Це п'ятдесят ом. Е, реостат другий – це реостат, е, відповідно, е, який буде імітувати навантаження, тобто споживач. Значить, ну і вимірювальні прилади, вольтметр, який буде е, значить, показувати напругу на вході лінії передачі, тобто від джерела, і вольтметр, який ми будемо відповідно визначати напругу в кінці лінії передачі, тобто у споживача. Ну і амперметр буде показувати нам струм. Значить, вмикаємо блок живлення. Значить, і дивимося на покази наших приладів. Е, значить, знову таки, дивіться, перше положення максимальний опір лінії передачі і максимальний опір навантаження. Це реостат двісті ом. І от максимальне, максимальне значення, це буде перша точка. Режим холостого ходу, тобто якщо ми вимикаємо цей реостат, у нас на вході сто вольт і на виході буде так само сто вольт. Значить, ну, а струм буде дорівнювати нулю. Тому значить, починаємо з першої точки навантаження. Бачимо сто вольт на вході, значить, струм нуль сорок чотири ампера і відповідно визначаємо напругу на виході лінії передачі. Це буде вісімдесят вольт. Тобто двадцять вольт це буде спад напруги в лінії передачі. Значить, Дослід робимо п'ять-шість точок, тобто ми можемо приблизно встановлювати положення повзуна реостата і таким чином збільшувати струм. А можемо по відповідним значенням, ну, наприклад, нуль п'ять, нуль шість, вірніше, да, нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, нуль вісім і так далі. До одного ампера, тому що межа виміру цього амперметра один ампер. Тобто нам буде достатньо. Значить, бачимо тенденцію, яку ми збільшуємо струм, зменшуємо опір реостата навантаження і збільшується струм. При цьому ми спостерігаємо, що вхідна напруга сто вольт, а вихідна буде зменшуватись. І чим більше буде струм, тим менше буде напруга на виході лінії передачі. Це говорить про те, що під навантаженням спад напруги в лінії передачі буде зростати. Тобто втрати, які будуть відбуватися при передачі електричної енергії від джерела до споживача, будуть зростати. І ці втрати мають тепловий характер, тобто буде нагріватися провідник нашої лінії передачі. Значить, потім ми повертаємо реостат в початкове положення, змінюємо опір лінії передачі вдвічі, тобто в середнє положення встановлюємо реостат, максимальне значення струму п'ятдесят, відповідно, ом, а якщо посередині буде двадцять п'ять. І при цьому ми е, значить, повторюємо ту ж саму процедуру. Бачимо, що при цьому, коли ми зменшили опір лінії передачі, значить, у нас спад напруги зменшився. Тобто вхідна напруга сто, вихідна, ну, майже дев'яносто. Тобто вдвічі зменшився спад напруги в лінії передачі. Ну, це е, ви розумієте, чому відбувається. Тому що, як я вже сказав, опір лінії передачі зменшився, тобто довжина, умовно, нашої лінії передачі моделі зменшилась і, відповідно, втрати зменшились. Таким чином, ми теж знімаємо п'ять-шість точок, збільшуємо навантаження і записуємо ці параметри в таблицю. Значить, при цьому фіксуємо, значить, ну, вхідну напругу, ну, вона буде постійна величина, і е, значення струму і значення напруги. По цим даним ми потім е, розраховуємо, розраховуємо ті параметри, які представлені в таблиці. От, в принципі, на цьому е, завершується е, процедура досліду лінії передачі. Тобто можна було б знімати ще декілька е, точок лінії передачі, але цього достатньо. Тобто максимальна лінія і е, вдвічі менше, нуль п'ять від максимального значення. І таким чином ми потім робимо висновки, яка лінія передачі краща, яка гірша з точки зору втрат, ну і таке інше. Значить, робимо висновки і будуємо е, відповідні графіки. Дякую за увагу. Дослід е, завершили.
Ну от ми зробили дослід в умовах лабораторії, а тепер е, спробуємо е, підсумувати і дещо невеличка така частка теорії. Ну, перш за все, значить, бачимо те ж саме наше електричне коло, яке ми розподіляємо вже на три частини, тобто це джерело, лінія передачі і споживач. Е, Значить, розрізняють такі режими роботи електричного кола. Номінальний режим, режим холостого ходу, режим короткого замикання і погоджений режим. Основні теоретичні положення. При передачі електричної енергії у провідниках, які з'єднують джерело енергії споживач, при проходженні струму виникає спад напруг. Бачимо цей спад напруг, і ми його фіксували з допомогою приладів. Значить, і відповідно бачили в табличних, е, значить, в таблиці, як це відображується із е, значить, збільшенням відповідно навантаження споживача. Е, ну, е, деякі моменти вже були попередньо розглянуті, тому ми е, значить, більш швидко е, зараз проходимо і повертаємося іще до, іще до згадки режимів. Тобто, тобто режим номінальний називає такий режим електричного кола, при якому струм, що проходить по елементам кола, дорівнює номінальному значенню струму для цих елементів. Номінальні параметри елементів зазначаються в довідниках технічної документації або на самих елементах. В номінальному режимі величина опору навантаження повинна дорівнювати номінальному значенню, тобто R навантаження порівняно, е, дорівнює R номінальне. Ну і так по всім параметрам, тобто потужності і відповідно е, напруги. Значить, погоджений режим. Погоджений режим це, е, ну, теоретично це режим е, називають, коли потужність споживача при заданому опорі лінії передачі буде максимальною. Такий режим досягається при відповідному співвідношенні, тобто погодженості величин опорів лінії передачі і навантаження. А саме, коли R навантаження дорівнює R лінії передачі. В цьому режимі струм в лінії передачі буде визначатись за відповідними формулами. Напруга на затискачах бачимо, тобто ну, напруга бачимо, що буде вдвічі менша. Тобто напруга в електричному колі перерозподіляється. Е, ну, це е, відповідно, так як навантаження і опір лінії передачі дорівнюють, то і напруги будуть відповідно перерозподілятися за е, другим законом Кірхгофа.
Е, режим холостого ходу. Ну, режим холостого ходу — це коли електричне коло навантаження розривається, опір безкінечність, і ми тоді бачимо, що напруги будуть на вході, на виході лінії передачі дорівнювати одне одному. Потужність буде дорівнювати нулю, так як е, струм електричної енергії не споживається. Ну і е, зазначимо, що струм уже теж буде дорівнювати нулю. Ну і режим короткого замикання. Треба одразу сказати, що це режим аварійний. Е, значить, при цьому у нас е, лінія передачі закорочується в кінці лінії передачі, там, де у нас е, відповідне навантаження, і тоді ми бачимо, що напруга У два дорівнює нулю. Е, значить, відповідно, струм короткого замикання буде визначатися опором лінії передачі. Ну і потужність е, короткого замикання буде е, вторинна дорівнює нулю, а первинна буде е, П один короткого замикання буде дорівнювати відповідно струму короткого замикання на напругу вхідну. Е, ну, тут граничні режими роботи. Це режим холостого ходу і режим короткого замикання. Значить, на цьому графіку ми бачимо відповідно ну, таку діаграму, на якій ми бачимо на графіку, тобто режим холостого ходу, коли струм дорівнює нулю, і режим короткого замикання, коли напруга дорівнює нулю, а струм буде приймати максимальне значення. Значить, що треба буде в результаті проведених дослідів, ми отримаємо такі параметри. Значить, бачимо, які це параметри. Тобто в таблиці номер один, куди ми заносимо параметри, значить, е, максимальний опір лінії передачі, тобто це п'ятдесят ом, бачимо, ми записали, так? І відповідно е, від холостого ходу до шостої точки, е, значить, параметри, які ми визначили, це буде е, струм збільшується від нуль цілих чотири десятих ампера і до одного ампера. Вхідна напруга сто вольт, вона незмінна, а напруга на виході е, лінії передачі буде спадати із збільшенням навантаження. Е, Далі, значить, при е, опорі лінії передачі вдвічі менше, тобто це можна моделювати так, що о, лінія передачі буде коротше вдвічі. Значить, ми отримаємо відповідно от другу частинку, частинку цієї таблиці. Значить, струм збільшується від, е, змінюється від нуль цілих сорока чотирьох сотих до одного цілого трьох десятих ампера. Напруга вхідна незмінна, а напруга, е, відповідно, е, напруга е, споживача буде змінюватись, от холостий хід від ста вольт і до шістдесяти шести семи вольта. Ну, таким чином, значить, по цих даних ми розраховуємо параметри. Тобто це буде потужність на вході, потужність на виході, тобто споживача, дельта П втрата потужності, дельта У втрата напруги, R лінії передачі, R навантаження, ну і коефіцієнт корисної дії. Таким чином ми визначаємо всі параметри в таблиці. Будуємо графіки. Перший графік – це графік залежності напруги У два споживача в кінці лінії передачі від струму навантаження. Бачимо, R-лінія передачі перша – це довга лінія, а е, значить, ну, таким от е, кольором L два це буде е, коротка лінія передачі. Ну, відповідно, бачимо, що е, спад напруги у першій лінії буде більший. Тобто, чим довше лінія, тим більше буде спад напруги. Графік залежності напруги – це вже спад напруги. Бачимо, що спад напруги буде збільшуватись із збільшенням навантаження. Тобто по осі Х у нас відкладається струм, тобто навантаження. І чим більше навантаження, тим більше буде спад напруги. І перша лінія, вона довга, і тому величина напруги спаду буде більше, ніж у другій лінії, яка коротша. Графік залежності втрати потужності, тобто це е, втрата потужності перша, друга лінія. Бачимо, що е, друга лінія вона буде краща, тому що е, втрати потужності е, будуть, ну, бачимо, будуть менше. Ну і відповідно, е, значить, це є е, ну, показник того, що чим довше лінія, тим буде більше втрат в лінії. Ну і останній графік – це графік, який дає можливість оцінити е, лінію передачі, це графік залежності коефіцієнта корисної дії лінії передачі від струму навантаження. Бачимо, що при збільшенні струму навантаження е, вище показники будуть у лінії передачі два, так як ця лінія коротша і е, втрати потужності будуть менше, коефіцієнт корисної дії буде вищий, відповідно. Ну, по відповідним графікам робимо висновки. Значить, ну і необхідно відповісти на контрольне питання, і тут е, зазначено е, відповідна от, е, теорія, яка дає можливість зробити висновки по цій роботі. Значить, ну, наостанок е, звертаю вашу увагу на канал в Ютубі, на якому я публікую відповідне е, відео навчального характеру, в тому числі і по цій темі, яку о, значить, можна знайти по темам е, значить, розділів електротехнічних, тобто електротехніка, електротехніка в будівництві, відео, які дадуть можливість е, ну, покращити свої знання.
Значить, попереднє відео було, це лінія передачі постійного струму взагалі, тобто це теорія, е, значить, де більш ґрунтовно розглядаються всі властивості лінії передачі і, відповідно, дещо більше там інформації. Значить, ну, закликаю також всіх студентів підписатися на наш канал в YouTube, у Фейсбуці. Це канал кафедри електротехніки та електроприводу КНУБА, де публікується багато різного роду інформації, корисної для спеціалістів і не тільки спеціалістів, для студентів, для загального розуміння, для підвищення своєї кваліфікації. Ну, на цьому я дякую за увагу і до наступних відео.